дванадцятого березня місто розбудило вибухи. Росія вдарила по Кривому Рогу балістичною ракетою. Сьома ранку люди їхали на роботу, а хтось ще спав вдома разом із родиною та дітьми.
Ми були вдома, тільки в нас вікна виходять на іншу сторону. Двоє дітей злякались. Перший раз ми не встигли навіть вибігти в коридор, а другий вже сиділи, прибігли сусідські діти. То сиділи, то ми думали, що вдома летіло, бо пішла пиляка, вже було страшно, собаки боялись, діти плачуть. Все, все летіло, все в диму. Ну, слава Богу, все у нас, у нас ціле вдома.
Це вже вдруге Російська Федерація била по цьому кварталу ракетами. І знову, як і минулий раз, подвійний удар, аби жертв було якнайбільше.
На місці подій ще працюють служби Де Ес Ен Ес, комунальні служби. Зараз намагаються вони прибрати наслідки влучання. Уже рух транспорту відновлено, пошуково-рятувальна робота служби Де Ес Ен Ес завершена.
Одна жінка сорока семи років отримала смертельні поранення у тролейбусі, який їхав повз місце ракетного удару. Вона не вижила.
На превеликий жаль, одна людина загинула, це Ірина Васюк, наша працівниця, яка працювала в економічному відділі нашого, нашої адміністрації. Пані Ірина, вона молода, енергійна, завжди брала участь у різних заходах, які, знаєте, проводяться у нас різні свята. Також ми живемо іншим життям, не тільки роботою, але активна, чуйна і дуже добра людина. На превеликий жаль, у неї залишилась донька і син тепер, і чоловік на самоті.
Станом на одинадцяту ранку нарахували чотирнадцять поранених криворіжців. Дев'ятеро людей знаходяться у лікарнях, зокрема четверо у важкому стані.
До нас доставили сьогодні з ракетного удару дев'ять постраждалих. Одну жінку ми відправили до глазний центр, обработали рани, які незначні. Враховуючи те, що поранення глаза, в першу чергу їй треба цю поміч. Серед постраждалих на сьогодні нас важких троє, усі ще живі, важкі. Я сподіваюся, що вони будуть жити.
Пошкоджені багатоповерхівки, заклад освіти, готель, супермаркет та кафе, адмінбудівлі, транспортні засоби екстрених служб, гаражі, посікло більше п'ятнадцяти автівок.
Ну, за півгодини ми ще спали, а потім дзвінок від бабусі, що повітряна тривога, балістика з Криму. Я дивлюсь у телеграм-месенджері, так, тільки встаємо біжати в коридор, перший приліт. Ну, ми в коридор саме впали вже. Потім, поки доїхала сестра жінки, туди-сюди все перевіряли, все дивилися. Повторний вихід, знову у коридор, знову приліт, який вже вибив нам всі вікна. Все в склі. Ну, страшніше, ніж перший раз було.
На місці розгорнули штаб допомоги, тому мешканці, яким руський мір пошкодив майно, можуть написати заяву та отримати будматеріали від міста. Поки світові лідери говорять про те, що Росія хоче миру, вона показує своє істинне обличчя.